Всім вітання. Хто стикнувся з проблемою помилка 05 на інверторі, коли ми підключаємо по RS485 протоколу. В інструкції написано, що максимальний заряд однієї комірки має бути 3,55 вольта. Якщо це взяти збірку 16S, то це максимальна напруга має бути заряду акумулятора 28,4 вольта. Якщо у вас в налаштуваннях стоїть більше 28,6, хоча, в принципі, акумулятор цей може заряджатися майже до 29 вольт там по інструкції до самого акумулятора, то інвертор він буде видавати все рівно помилку. Тому в налаштуваннях потрібно виставити заряд акумулятора хоча би, ну, я виставив 20, зараз дійдемо. 28. Можна виставити 28,2, щоб залишилось 0,2 вольта на похибку вимірювання в самому інверторі. Якщо ви таку напругу налаштовуєте, я у всіх пунктах виставив 28. 27, 26, 27 і 20, який там, 31. Повиставлю напругу 28 вольт, і все працює.